Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування пляшки в техніці декупаж. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Буду декорувати таку пляшку. З ліцевої сторони я вже зняла етикетку. Позаду у нас текст прописаний, пропечатаний на самій пляшці. Він мені не заважає, я його залишаю. І ще такий момент, акцизна марочка приклеєна до кришки і покрита такою захисною плівкою. Я її не буду зачіпати, я тільки обрізала по краю пляшечки, щоб у нас напій оригінальний, щоб не псувати оригінальність цієї пляшки. Я підібрала, значить, декупажну карту, тому лицьова сторона ми профарбовуємо білою акриловою фарбою в два шари, а задню частину пляшки я буду проклеювати серветкою. Наносимо акрилову фарбу тонким слоєм, гарно просушуємо і накладаємо ще один шар фарби. Пляшка просихала цілу ніч. Тут саме головне, щоб все в нас гарно просохло. І можна працювати далі. Далі я готую декупажну карту, змочила її буквально на декілька секунд. Зайву вологу я прибираю, наношу клей ПВА на поверхню пляшки. Багато клею не наносимо, тому що потім буде робитися такі зморшки. І викладаю декупажну карту. Від серединки до країв виганяємо повітря. І на поверхню знов наносимо клей ПВА. Із зворотньої сторони я хочу зробити таке дерево. Я трошки прорисувала, промалювала його, якщо видно. І для цього нам потрібно із серветки накрутити жгутики. Я беру трошки вологий такий рушничок, нарізала смужками серветку білу в один шар різних розмірів. І скручуємо, кладу на вологий рушничок, І скручуємо жгутики. Із цих жгутиків будемо формувати дерево. Можна використати і нитки, спробувати нитками так викласти, можна і гарячим клеєм. Ну, я хочу спробувати жгутиками. Якщо не буде получатися, то будемо додавати, можливо, інший матеріал. Готувала смужечки і тепер на клей ПВА будемо приклеювати, утворюючи такий силует дерева. Наносимо клей ПВА приблизно по контурах. І потім уже можна спокійно викладати серветочку. Тут уже, як кажуть, як бачить ваша фантазія. Довгі кінчики я залишаю поки, тому що я хочу, щоб гілочки заходили і на лицеву сторону нашої пляшки. Тому залишаю такі невеличкі хвостики. І таким чином проходжу все дерево. Так виглядає моє дерево. І гілочки зайшли на ліцеву сторону. І ще додатково я беру клаптики, такі маленькі клаптики серветки і проклеюю там, де у нас потовщення, там, де у нас стовбур, роблячи такі зморшки. Дерево у нас нерівне, тому робимо таку імітацію кори. Робота вже просохла, і хочу показати ближче, завдяки тому, що поверху наклеювала серветку, у нас не так видно ці смужки, полоски, от, і більш схоже на такий справжній стовбур. Далі ми захищаємо нашу картинку, покриваючи акриловим лаком, і будемо профарбовувати поверхню чорною акриловою фарбою. У мене була густа, я трішки розбавила водою і покриваю все чорною фарбою.
Тоненьким пензликом підфарбовуємо всі наші гілочки, які виходять у нас на картинку, обережно. І от для цього ми і покривали акриловим лаком нашу картинку. Якщо десь у нас заходить фарба, то ми можемо її вологою серветкою витерти. І просушуємо фарбу. Тут ми можемо вже задіяти фен, щоб швидше просушити. І будемо далі фарбувати. Я беру фарби зелених відтінків, зелених, синіх, тому що хочу фон зробити десь приблизно до цього, що в нас є на декупажній карті. Тут варіанти розфарбовування, знову ж таки, можуть бути різні. Можна зробити просто золотим дерево, буде гармонювати з верхом пляшки і з нашим левом. Ну, але я хочу додати таких відтінків. Промальовую, щоб з'єднати нам потім наш малюнок, нашу карту з нашим декором. І трошечки так роблю такі тіні цією фарбою. Додаю цей же ж відтінок по стовбуру. Так у нас виходить. І далі, знову ж таки, беру цю фарбу і змішую з трішки світлішою. Робимо такі на півтона, на тон світлішу фарбу. Змішую і знов проходжусь по всій поверхні світлішим уже відтінком по нашому рельєфу. І так, з зеленою фарбою завершили. Так виглядає все. Дуже гарно з'єдналось. І тепер я фарбу просушую і покрию всю роботу акриловим лаком. І на завершення хочу додати ще по дереву трішечки золота. Для цього беру золоту фарбу, відбиваю її так, щоб майже була суха наша губочка суха. І дуже легесенько додаю на дерево золото.
Покажу ближче, так виглядає дерево і з цього боку. І знову покриваємо пляшку акриловим лаком. Все гарно просохло, і наша пляшка виглядає так. Можна залишити верхівку так, а можна прикрити її крафтовим папером. Я зараз зав'яжу і покажу. Робота завершена і так виглядає. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!